Уряра, кошенята, ну що ж, попліткуємо. Сумна історія сумнівної жінки. Як ви вже зрозуміли, мова піде про Ані Лорак. В першу чергу я хочу подякувати нашим кошенятам. Ви працюєте як справжні агенти. За цей тиждень нам вдалося накопати скільки цікавого ексклюзиву, і сьогодні я можу а, викласти цю інформацію, щоб ми зробили повноцінний штрих-портрет співачки Ані Лорак, що вона приховує і як живе саме зараз українська зрадниця. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Отже, чому українська співачка Ані Лорак вийшла в інформаційний простір лише зараз? Адже вона ніби допомагає З С У. Тоді не витрачаємо час даремно, пліткуємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Я думаю, что придет то время, когда люди будут просить прощения, потому что это несправедливо.
Найголовніша теза з інтерв'ю Ані Лорак для Альони Жигалової. Я сподіваюся, що українці будуть просити пробачення, адже така травля співачки не є справедливою. Чому взагалі відбувається ця травля, вона ніколи не зрозуміє, адже Ані Лорак в свої сорок п'ять років все одно знаходиться у стані маленької дівчинки. Тут можна довго аналізувати. Якщо серед наших підписників є психологи, будь ласка, напишіть, чому Ані Лорак застрягла в своєму розвитку як особистість, як жінка і так далі. А я за допомогою наших кошенят сьогодні вам зачитаю багато цікавої, корисної інформації, тож будьте уважні, не перемикайтесь. І наголошую, читайте між рядками, адже між рядками буде відповідь на усі ваші запитання. Ми розділимо цей випуск на декілька категорій. Це будуть фінанси співачки, її громадянство, до речі, повний ексклюзив, дорогенькі мої, а особисте життя. І підведемо підсумок. Отже, я вам зачитаю з того, що я назбирав, процитую від наших кошенят. Я переклав українською, тому що присилали російською, адже зливали інформацію безпосередньо з перших джерел. Дехто із команди Лорак із задоволенням з нами поділився інфою. Анонсувала альбом, концертний тур, Вихід нових синглів. Навіть запускає авторський курс чи то гайд Діва. Для чого це все? Адже з фінансами не все так добре. Ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли пройшли плітки спочатку на карантині, потім уже в період воєнного часу, що Ані Лорак нібито не сплачує податки Російській Федерації, тому в неї проблеми з її бренд-ім'ям. Читаю. двадцятого червня двадцять другого року податкова служба ухвалила рішення про закриття компанії, єдиним засновником якої є виконавиця.
Страх, непонимание, тревога.
Наразі, от зараз, в даний період, розглядається повна ліквідація фірми. Представники співачки заявляли, що це вкид, що це фейк, але, як повідомляють кошенята із команди самої Кароліни, це абсолютна правда. Фірма Лорак потрапила до чорного списку боржників Федеральної податкової служби Ф Н С.
Как бы вообще что делать? Ну, я, я женщина, я девочка.
А тому всі її рахунки заморожені. Хм. Причиною цього стала відсутність обов'язкових відрахувань, а також надання звітності протягом року. До дві тисячі двадцять першого року компанія артистки виплачувала від ста шістдесяти до вісімсот п'ятдесяти тисяч рублів податкових щорічно. А це не є достовірною інформацією, адже ми розуміємо, корпоративи, концертна діяльність, гастрольний тур великою країною болот не можуть бути податки такими низькими. Ані Лорак дробила дохід своїх компаній, робила, як і інші болотні блогери, від Лєрчик до Бліновської. А тепер я вам зачитаю безпосередньо частину зливу. Для Лорак важливо зараз показати професійну активність та громадянську слухняність перед податковою службою. Інакше її фінансовому стану загрожує банкротство. Вона не відклала у свій час достатньо грошей через повну фінансову безграмотність та борги, які вона до сих пір виплачує, котрі ще у свій час взяв Мурат, колишній чоловік. На ній ще непогано заробив Єгор Гліб, з яким вона була у відносинах колишній Таяни. Він добряче витягнув з неї, завищуючи ціни за аранжування і роботу під ключ над її музичним репертуаром. Тут я взагалі не здивований. Окремо потрібно відмітити, що до дві тисячі чотирнадцятого року на ній гарно заробив Сергій Перман, який озолотився на імені співачки. Перед цим Фальоса, який підкладав Кароліну під елітних чоловіків України. І ми з вами, пліткарі, це вже обговорювали в одному зі своїх випусків. В неї завжди було визнання, народна любов, але не гроші так точно.
Я девочка.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Сумнівів, що це правда, не виникає, адже Лорак до дві тисячі чотирнадцятого року розповідала, що в неї були проблеми із заборгованостями, що ресторан Мурата, який він відкривав у Києві, згорів, і багато інших проблем. Тож Ані Лорак – це про гарну картинку, але ніяк не про прагматичність та вміння користуватися правильно своїм іменем, щоб монетизація працювала на тебе, а не проти тебе.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Не менш цікава ситуація складається навколо громадянства Ані Лорак, адже ніхто не міг знайти відповідь, що відбувається, чи є в неї інше громадянство, чи, можливо, в неї вже паспорт країни болот. І все ж таки з вами копаючись, ми дісталися істини. Цитую. Торгівельний знак Ані Лорак зареєстрований в різних країнах виключно за українським паспортом. Інформація у вільному доступі. Іншого громадянства в неї немає. Найбільший страх Кароліни зараз, якщо Кремль піде проти неї в контексті скандалу типу допомоги Зе Се У, то її майно буде конфісковано за невиплату податків. За період відсутності Лорак в інформпросторі співачка прощупувала ґрунт отримання громадянства або резидентства в Дубаї або Турція. Але і там, і там глухо. Дубай зараз Кароліна не потягне придбання нерухомості, а з Турцією колишній чоловік Мурат відмовився навідріз допомагати в цьому питанні. Єдиний вихід для співачки зараз – вдаритися в гастрольну діяльність з новим туром по Росії, підзаробити кошти і роздати борги. Адже на запис альбому, закупівлю декорацій вона займала кошти у сім'ї одного вагомого російського підприємця, що має прямий доступ до фінансів Кремля. Як то кажуть, перед смертю не надихатись. Кароліна не розуміє, що вона лише фігура на шаховому столику. Вона зробила ставку не в свою користь. Поки я цитував мого кошеня, я додавав скріншот, ви можете поставити на стоп-кадр, ознайомитись і реально на порталі реєстрів торговельних знаків Ані Лорак в усіх країнах зареєстрована виключно за українським громадянством, що повністю підтверджує слова наших кошенят.
Ну, просто супер.
І на завершення найцікавіша частина – це особисте життя співачки, в якому їй постійно не щастило. І навіть зараз, вибираючи Ісака, там є свої секрети. Так іронічно написано, що <laughs> важко зачитувати без емоцій. Господи Ісусе, Ісаак від жраку. В цьому випадку Кароліна може йти в сраку. По-нашому Ісаак – це типовий інфоциган, який продає гівнопрактики духовного зцілення, аури і так далі. Лорак його коханка, і це не є секретом. Тим паче його дружина знає і закриває на це очі, як би дивно не звучало. Аж для нього це шанс через ім'я Кароліни Завести до себе на постійну клієнтуру московську еліту, адже туди вхожа співачка. Смішно те, що вона повелася на його філософію, мов він був шокований, що Ані це зірка, він гадки не мав, хто вона така. По факту його попередили, хто буде в нього на сеансі, і він скористався своїм шансом. Для його дружини та сім'ї це нагода вийти на новий рівень фінансового благополуччя. Тож тут Кароліна теж сліпо йде не туди, чого не зробиш заради хорошого рівня життя. І Кароліна – це інструмент. Жоден із аргументів та фактів, озвучених у цьому відео, не виправдовує громадянську безвідповідальність та позицію Ані Лорак на користь країни-агресорки. Кожна доросла людина несе відповідальність за свій вибір, і тобі з цим жити. Ти обрала монстра, монстр тебе з'їсть. Те, що відбувається у твоєму особистому житті, це виключно твій факап. Так, в тебе не було сім'ї, достойного прикладу чоловіка, але тобі нічого не заважало усі ці роки здобувати знання, розвиватись, навчатися на своїх помилках і вдосконалюватись. А в сорок п'ять років ти інфантильна маленька дівчинка. Дівчинка, яку всі, вибачте, найобують. І це саме так. Я тут не буду підбирати слів, я не буду церемонитись зі словами, адже це життя. Тому, з огляду на почуте, можна зробити наступний висновок. Ані Лорак з'їсть система під назвою Кремль. Питання часу. Повертатися в Україну вона точно не буде, адже все, гаплик, ти вибрала агресора. В Турцію хм, Мурат не готовий допомагати. Ісаак тебе кине при першій нагоді, як це зробив Єгор Гліб. Доведеться якось вибиратися із цієї багнюки самій, адже Філіп Кіркоров, Альона Блін, ось ці всі твої кремлівські друзі, вони просто зникнуть із твого життя. Дуже сумно, що ти вибрала саме такий шлях твоєї кар'єри, але обираючи зло, знай, наслідки будуть завжди. Ну що ж, такий у нас сьогодні моновипуск про життя Ані Лорак, що ж вона приховувала, чим живе зараз. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Завжди можете підтримати нашу спільноту донатом для каналу. Усі посилання на мою картку в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також донатьте на З С У. Збираємо кошти на тепловізори сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Номер картки знайдете теж в закріплених. Не забувайте, ми живемо у стані війни, потрібно допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Дякую за перегляд, не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.